Ви знаєте, коли чуєш е, дехто з хлопців, ну, з чоловіків, ну просто коли тобі вже не вісімнадцять, а за сорок, то ти всіх називаєш хлопцями. Так от, е, як дехто з хлопців, таких чоловіків, от вже за сорок, знайомі, вони йдуть добровольцями, то вони кажуть, хай краще ці малі не йдуть, які ще не народжували дітей, які ще не одружені. У мене що? У мене двоє дітей, вже більше-менше дорослі, вже вони якось стануть на ноги, краще я буду йти, аніж будуть гинути молоді хлопці. Це парадоксальна мотивація. І я е, завжди знала, що, е, що мій народ – це великий народ. Але цей рік проявив ще такі якості, які, е, які ми навіть не думали, що ми побачимо. Ми частина величного народу. Від, від Сяну до Дону. А, а я там народилася в Харкові, і я збирала фольклор Слобожанщини, я його люблю, центра, фольклор Центральної України, але оці пісні, «Кедьми прийшла карта», зараз «Під облачком», це теж пісня, яку я дуже люблю. вісімдесят дев'ятий рік влітку з Василем Жданкіним ми поїхали до Польщі, але це містечко було, називалося Більськ, воно так називається Більськ, воно називалося Більськ-Підляський. Я пам'ятаю, що ем, Коваль, такий депутат Європарламенту, він програма з ним спілкується, потім кажу, така гарна пісня, Більськ-Підляський, а потім режисер наш каже, виріжте це, що я сказала, може він не почув, це ж українці, це ж лемки кажуть Підляський, тому що під ляхами він фактично. <laughs> Поляки так не кажуть. Але е, там е, українці, які говорять українською мовою в Бескідах, це е, Хелм, Наш Холм, Перемишль, Пшемишль, розуміємо, тобто, але ну, ми не виявляємо претензій, звісно, до Польщі. Багато хто з українців, операція «Вісла» був вивезений на захід Польщі. Взагалі, якщо знати історію, то е, важко, не просто було українцям завжди. І оцю пісню тоді мене навчили молоді хлопці е, в горах. І тоді мені розказали цю історію, що якщо цю пісню заспівати комусь, кому ти хочеш, щоб він тебе полюбив, то він обов'язково полюбить. І це спрацьовувало, ну, як мінімум три рази. Я вам розповіла, це секрет може спрацювати і надалі. Ну,
Так текст, слова, музику можна.
а це можна знайти в інтернеті, це є нарізка.
На аукціон, на аукціон.
Дивися зразу додому.
Добре, сестро.
Дивись.
Е, ну, ця пісня знаменита, її багато музикантів співає, кожен по-своєму, але таку історію знаю тільки я. Вони не знають, що я не знаю. Під облачком явір похилений, сидить на ній пташок премиле, Слухай, мила, як тут пташок співа, же з любови ніч добра не бува. Же з любови, же з любови ніч добра не бува. Це та любов є от Бога дана. Ціле може дьяволом підчертана. Хоч би не хотів, то мусиш любити, хоч би не хотів, прото маш терпіти. Хоч би не хотів, хоч би не хотів, прото маш терпіти. Ми ворожка давно ворожила, же нас фурить дівка чорнобрива, вже не буду видів за ню світа, аж проминуть мої молоді літа. Аж проминуть, аж проминуть мої молоді літа. Мила, мила, ти покусо єдна, любив я тя не рік і не два, ти ми дала зілля си напити, не мож, мила, ніяк без тя жити. Не мож, мила, не мож, мила, ніяк без тя жити. Під облачком явір зеленіє, посмот, мила, як той вітер віє. Може, вирве його з коріннями, мила моя, що то буде з нами? Мила моя, мила моя, що то буде з нами? Мила моя, мила моя, що то буде з нами?